Привіт! Моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, уламував свою маму, зарегати на неї нову платіжку, бо всі твої заблокували, та пропустив усі новини, це відео для тебе. На каналі Авхабу вийшов подкаст з Енді Доларом. Андрій поділився інсайдами про свій шлях в арбітражі, розказав про свої бізнеси та як пересів з трамваю на Урус.
Не, в натуре класс. Заебись. Четко.
Не оминув і тему сім'ї, хто не знав, то у Енді троє дітей та дружина американка. Тому не має бути питань, як він виїжджає за кордон. До речі, Долар – це реальне прізвище його дружини. Цікаво, а у його дітей теж прізвище Долар, чи до повноліття вони цент? Ну, типу, вони маленькі, тому, типу, большой це долар, маленький цент. Сука. У будь-якому випадку ми тепер знаємо, в яку валюту Енді вкладає гроші, бо інвестиції в долар йому точно окупаються.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші.
Скандали, інтриги, розслідування. На минулому тижні стався скандал величезного формату. Дімкевич почав публічно звинувачувати Влада Р. у тому, що той вкрав його шоп з розхідниками для Фейсбуку.
Оці руки нічого не крали.
Вот R кидала, ёбаная, ёбаная кидала, блядь.
Влад Р, у свою чергу, коментував у себе на каналі, що він не розуміє, що відбувається, і рекомендував Дімкевичу піти проспатися. Слухайте, ми в цілому також не зрозуміли, що відбулося, бо на даний момент всі пости та заяви видалені. Зникли несподівано й швидко, як соцмережі Травбрази. Що це було? Хайп, розкрутка магазину чи особистий конфлікт, який вирішився швидше, ніж почався? На жаль, ми так і не зрозуміли, і вам чогось конкретного сказати теж не можемо.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Кілька випусків тому я розповідав про мультитул від Євгена Негро, який називається Трафіс. Це сервіс, де за однією підпискою ти отримуєш клокінг, спай, лендинг, прилендинг на будь-яке геопріли та ще купу інших кайфових фіч. Набір на безкоштовний інтенсив вже розпочався і заявки приймаються до 19 січня. Якщо ти давно замислюєшся над зміною вертикалі, тобі точно до Трафіс. Лінк у описі під цим відео. На тижні вийшов випуск шоу «Кадри» з Олею Депхаус, де вона спілкується з HR-ами affiliate сфери. Вони обговорили, як потрапити в арбітраж без досвіду, де HR шукають співробітників та як перевіряють інформацію про них. Дівчата також розібрали та посміялися з кейсу, де у кандидата було написано не «фармер», а «фермер».
Знаєте, ми не розуміємо, чому така предвзятість до фермера. Давайте от обговоримо просто відверто. По-перше, він не боїться посадок, тому обшуки СБУ йому не страшні. По-друге, він працював в теплицях, тому краще за інших знає, що таке прогрів.
Огурец дает прохладу, влажность и, скорее всего, силу земли.
Організаторів 1win оголосили у міжнародний розшук. Агенція з фінансового моніторингу Республіки Казахстан відзвітувала про арешт майна онлайн-казино 1win на суму 3,3 мільйона доларів. Серед заарештованих активів є як готівка, автомобілі Майбах, Ламборгіні та багато іншого. Чи є серед цієї суми чиїсь виплати, невідомо, як і невідомо, яким чином організатори 1win покинули Казахстан, якщо їх авто заарештовані. Пішки, вплавь чи на конях.
Так, я на коні.
Сподіваємось, усі винні будуть покарані, бо працювати в країні без ліцензії та порушувати закон не дуже добре для гравця афілейт ринку.
Вийди отсюда, розбійник ти.
У Артура Жукова не вистачило грошей розрахуватися за вечерю з дівчиною. Таке відео з'явилось на TikTok аккаунті Trusty Plus. Артур Жуков в момент, коли офіціант приносить рахунок, починає виправдовуватись, що у нього зараз все в крипті, і пропонує дівчині, яка сидить з ним за столом, все оплатити самостійно. А от вже в наступний раз він точно оплатить. Ми не знаємо, чи склалося у нього усе в той вечір, але Trusty Plus Артур собі встановив. Ви можете зробити те ж саме за посиланням у описі. 13 січня у Варшаві пройшов The Legend Meetup After Party, яку ПинАп провели сумісно з PPC Club. Почали з панельної екскурсії з експертами, де вони обговорювали тренди 2024 року. Потім перейшли до афтепаті, де вебів чекав бар, фотозона та рулетка. Фрі-бар, рулетка. Треба бути трошки обережними у словах, щоб не перебрати зайвого і не поставити свої відносини з реклом на зеро.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Wise обмежив перевипуск віртуальних карток. На минулому тижні більшість арбітражних чатів сколихнула новина про дуже популярну платіжку. Тепер замість unlim перевипусків користувач буде впиратися в ліміт 10 карток на місяць.
Господи, допоможи. Пропало все.
Це вже не перший раз, коли платіжні сервіси та банки вводять обмеження на перевипуск карток або взагалі закривають цю можливість. Мені здається, треба бути реальним бляха-збочинцем, щоб працювати в арбітражі. Ти знаєш, що джерела трафіку тебе душать, платіжки тебе душать. Держава з часом також приєднається, буде тебе душить. Але ти, йдеш працювати.
Ну, мені подобається, як воно горить.
як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Affiliate ком'юніті не розстраюється, бо знає, що з часом натестується інше рішення, і нова зв'язочка, як завжди, знайдеться і буде працювати.
Нічого, помиємо, не плач.
Це усі новини тижня. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш YouTube і Telegram канал, лінк на Telegram канал є в описі. І напишіть в коментарях, як ви думаєте, на чому тікали 1win з Казахстану. Пока!